Мова! Одна нація! Одна батьківщина! І це Україна! Одна мова! Одна нація! І Західноукраїнської Народної Республіки. Зараз ми, показуючи всю єдність нашим і зовнішнім, і внутрішнім ворогам, ми об'єднаємося в один ланцюг єднання, як колись в 1991 році зробили українці.
Будуть побудовані такі живі ланцюги, хвилина в хвилину. І черкасців, і черкащан, і, власне, всієї країни. Я прошу тако братися за руки всім зараз ставати.
Ну, День Соборності України для мене значить, що наша нація, наш народ, всі наші українці, ми єдині.
Представники міської ради. От, власне, десь до нас підходять, доєднаються також студенти Черкаського державного технологічного університету.
Наші зовнішні, наші внутрішні вороги будуть подолані, так як нас ніщо не знищить.
От, зараз нас стане більше. І ми закликаємо, власне, всіх черкасців, всіх долучатися до цієї акції, яка символізує собою єдність українців, яка, власне кажучи, приурочена до Дня Соборності, Дня єднання українців.
Сьогодні я прийшов, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які злучили Українську Народну Республіку і Західну Українську Народну Республіку. І бажаю всім українцям святкувати ці дні, так як це історія, це наша історія, наша українська історія. І з Днем Соборності України!